Про головне на апострофі, звичайно, стежимо за тим, що відбувається на Близькому Сході, і бачимо, як розпочався ось цей діалог ультиматумами. Трамп провів розмову з Нетаньяху, про це повідомляють медіа. І ось, власне, він після цього раніше поїхав з зібрання Великої Сімки. Зараз каже, що у Ірана там було спочатку 78-48 годин, зараз каже 24 години, а Іран каже: слухайте, ну от дайте нам добу, і ви всі побачите великий сюрприз. Про що ці заяви, про що цей діалог ультиматумів? Володимир Фесенко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, що це за ультиматум? Як ви бачите, це Трамп намагається все ж таки усіма силами дати шанс Ірану і не вступити в війну, чи навпаки він підіймає градус, щоб вже розв'язати війну і вступити в неї, тому що тут, знаєте, мені є таке поняття маленька побідоносна війна, та, яка прийшла від Путіна, і зважаючи на все те, що відбувається в Штатах, можливо, саме це йому і треба.
Дивіться, от відповідаючи на ваше запитання, можна точно сказати єдине, що градус піднімають американці. Ну, Іран теж це робить, але скоріше, знаєте, це у відповідь, це така скоріше суто пропагандистська акція. Треба ж демонструвати власну гордість, велич. Іран вважає себе великою державою. Ну, дійсно, там багато тисяч років історія Ірану. Інша річ, що от нинішній політичний режим, він якось споплюжив цю історію, але тим не менш амбіції, як мінімум, великої регіональної держави Ірану є. І зараз це одна з проблем навіть з мирним врегулюванням нинішньої війни, тому що Іран не може дозволити собі поступки, які б вдарили по його гідності, от саме по відчуттю великої держави, плюс, скажімо так, статус ісламської держави. І тут йти по суті, на капітуляцію перед Ізраїлем, смертельним ворогом, якого Іран не визнає. Ну, Штати ще таке, да, але от Ізраїль. Ну і Штати теж ворог, проголошений нинішнім політичним режимом в Ірані. І тому спроби вийти на мирне врегулювання вони можуть бути. І Трамп, в принципі, я думаю, що він скоріше не про війну, а про угоди. Він же вважає себе генієм зділки, генієм оборудки, і тому він схильний до угоди. Але я думаю, що поки що Іран не готовий. І зараз дійсно ситуація на такому переламі, на надломі, навіть більш вірогідний сценарій посилення воєнного тиску на Іран. І мені здається, що Ізраїль, він хоче Через от таке масовне бомбардування Ірану, через руйнування його ядерної програми, ядерних об'єктів, ключових центрів ухвалення рішень. Він хоче створити хаотичні процеси в Ірані і сприяти поваленню або руйнації цього режиму. От в цьому, мені здається, зараз головна мета Ізраїлю. Вдасться це чи ні, питання відкрите. Але Ізраїль намагається саме цього. А от що до Трампа, отут питання. Да, градус він піднімає. Ультиматум, погроза – це в стилі Трампа. Але ми вже неодноразово бачили, зокрема, от в торгівельній, тарифній війні, яку оголосив Трамп на початку квітня, спочатку погрози, потім домовленості. І це відповідає стилю його переговорів, відомій його книжці бестселері про мистецтво переговорів. Тому тут якраз підходи, психологія Трампа, вона достатньо легко читається. Але ще одна проблема, і вона вже проявляється в Штатах, і причому дуже помітна, навіть несподівана, я думаю, для самого Трампа. Виникла гостра дискусія. Я навіть думаю, певний розлам в його команді, і взагалі в його широкій команді, не тільки в адміністрації. Частина людей схиляється на підтримку Ізраїля, що Штати мають, ну, як мінімум, надати оці спеціальні бомби важкі для антибункерні бомби, щоб зруйнувати ядерні об'єкти. Там залишився от в горах великий ядерний об'єкт у Ірана, який треба зруйнувати. Ну, я так розумію, що зараз будуть спроби вдарити по бункерах, де знаходиться військове і політичне керівництво Ірану. От в цьому є сенс. І частина команди Трампа виступає за це. Але несподівано для Трампа виявилося, що ядро його прихильників, оце мага-угрупування, воно почало виступати категорично проти війни. Ну, вони ізоляціоністи. Вони кажуть, це не наша війна. Взагалі, все, що відбувається поза межами США, ну, можливо, ще Тихоокеанського басейну, тому що там є Гаваї, ну і взагалі така давня сфера впливу Сполучених Штатів. А от все, що далі, Азія, Європа, Близький Схід, традиційно, де американці грали велику роль і активну роль. От вони кажуть, ні, не треба нам воювати, ми взагалі не хочемо воювати. Отака позиція. Про це навіть Такер Карлсон сказав, Стів Беннон, ідеолог трампізма. Зараз, правда, він трошки відійшов від Трампа, але тим не менш. І от як це часто буває у Трампа, зокрема по Україні це проявилося і по Росії, коли в команді є протилежні позиції, протилежні точки зору, Трамп зависає, нема рішення. От і вчора це проявилося. Трамп, поїхав в саміт Великої Сімки, порушивши дипломатичні канони. Приводу такого, я б сказав, надзвичайного для цього не було, можна було ще залишитись на добу. Але, ну, мабуть, от вирішували в команді Трампа, чи вже зараз вдарити по Ірану, чи якесь інше рішення має бути. І Трамп зробив вибір на користь теми Ірану і Близького Сходу, а не Великої Сімки, тому що Велика Сімка, мені здається, і так раніше не подобалась Трампу і навіть дратувала його. Ну, от він вирішив скористатися ситуацією.
Ну, там же ж Путіна нема, нема чого приїжджати, як він сказав.
От про Путіна, дивіться, от, до речі, ну це насправді Трамп не перший раз сказав про те, що була помилка витіснення.
Всі його Чого вписався за друга? По пацанськи.
Ну, він не друг, але і не ворог. От Трамп його не сприймає як друга, там є певні обмеження, але і як ворога не сприймає. Взагалі розмови Трампа і Путіна, це, я думаю, що це жанр, коли буде більше інформації про це, звичайно, я думаю, що це буде цікавий об'єкт для дослідження від політологів до психологів. І я думаю, що це суто психологічний феномен. От в чому парадокс: Трампу подобається розмовляти з Путіном. І Путін знайшов ключик до Трампа, до маніпуляцій Трампа. Він вже знає. До речі, от раджу, я навіть перепост зробив у себе в Facebook, була розшифровка розмови з колишнім радником Трампа ще в першу президентську каденцію Макмастером. Це був радник з питань національної безпеки. Він там дуже класно каже, от як треба говорити з Трампом і яким чином Путін маніпулює Трампом. Зокрема, питання про спільні образи. І тут виявляється, що як у Путіна, так і у Трампа є спільні образники, це деякі європейські країни, є спільні образи по відношенню до тих, хто їх не шанує. Розумієте, обидва люблять, коли їх шанують. А тут от Велика Сімка Трампу компліменти не говорять. Путін йому говорить: вітає з днем народження, подарунки йому надсилає. Да. А Велика Сімка, вона про проблеми. І ще каже, треба давайте рішуче тиснути на Путіна. А він хоче з Путіном розмовляти. Правда, від цих розмов жодного толку немає, жодного результату, скоріше навпаки. От Трамп не розуміє того, що розуміли колишні представники його команди, той самий Макмастер, Джон Болтон, деякі інші. Та й в нинішній команді, я думаю, теж, як мінімум, деякі люди розуміють, що поступки Путіну, м'які розмови, отакі майже дружні розмови з Путіном, вони тільки створюють у Путіна відчуття слабкості Сполучених Штатів, слабкості самого Трампа і посилюють агресію Путіна. От я вчора постійно чув запитання, ну, випадково чи не випадково, збіг обставин, чи спеціально це було зроблено, удар по Києву, от трагедія, яка виникла в Києві сьогодні добре люди.
Ну, там, мовляв, що Трампа попередили, того він не виїхав. Та, щоб
Ну, розумієте, я не думаю, що тут, я не знаю, було попередження чи ні, не впевнений. А інша річ, що от Путін, я думаю, він теж почав посилювати градус, ну а чому ні? Іран і Ізраїль бомбардують один одного, да. А чому я не можу бомбардувати Україну? Плюс це тиск, воєнний тиск, прояв зневаги до Великої Сімки. І Путін завжди діє так, коли він відчуває слабкість. Він і на нас нападав, тому що вважав, Захід слабкий, Штати слабкі, не будуть нічого робити. Він тут помилився. Нас теж він вважав слабкими, да, і думав, що достатньо маленької спецоперації і вистачить для того, щоб перемогти Україну. Теж помилився. Але от коли він бачить такі дії з боку Трампа і готовність розмовляти без конкретних рішень і конкретних дій, ну він це теж сприймає як слабкість і це посилює його агресію. От той же самий Макмастер це дуже добре розумів, і він розповідав, як він навіть показував Трампу в першу каденцію. От коли Штати і Захід слабко реагують, що Путін тільки посилює агресію. От зараз, на жаль, мабуть, немає такої людини, яка б, що називається, на пальцях пояснила Трампу, що кожна поступка, вона врешті-решт призводить до нових проблем і тільки погіршує переговорну ситуацію і посилює агресію Путіна. Ну а з Іраном тут інша ситуація, мені здається, теж психологічний феномен. Спочатку Трамп стримував Ізраїль публічно, а коли він побачив, що є шанс перемогти Іран, і що, в принципі, у Ізраїлю є певна перевага в цій повітряній війні, він стає на бік Ізраїлю. Він взагалі любить ставати на бік переможця і присвоювати перемогу собі. Він хоче, щоб США виглядали переможцем.
Правда. Так, пане, ну це от, пане Володимире, знаєте, як коли Ізраїль почав обстрілювати, спочатку вони мовчали, тільки Марко Рубіо прокоментував, а потім вже такий Трамп. А, ну я, до речі, теж от
Причому майже за добу, да, доба пройшла, треба було подивитися, да, що і як відбувається тільки після цього.
Ну, добре, так. Я ось, говорячи про Іран, Ізраїль, також хочу проговорити ось який момент. Сполучені Штати зараз направляють туди есмінці, вони готуються, та, і ми розуміємо, що може бути таке, що такі Сполучені Штати увійдуть у війну. На якій розтяжці зараз знаходиться Путін? Тому що з Нетаньяху так чи інакше він тримає діалог, і Нетаньяху за цей діалог тримається, і їздить, і вітає його з Днем Побєдобєсія, але і з Іраном у Путіна є відносини, є ділові якісь стосунки. Зараз він, знову ж таки, Росія висловлює глибоке занепокоєння, допомагати вона не збирається. І зі Штатами вона хоче так само тримати ось цей діалог. Ось тут Путін все ж таки може зараз вибрати сторону і зробити помилку. Тобто, якщо він вибирає Іран, він втрачає останній діалог з Сполученими Штатами. Хоча, знову ж таки, не факт, бо Трамп то і Трамп, правильно? Або якщо він вибирає Сполучені Штати, чи йому тоді щось загрожує зсередини, тому що, ну, вже в Ірані були незадоволені тим, як В Сирії впало керівництво, Росія обіцяла допомогти. Вже зсередині ось ці Z-патріоти також кажуть, а як це ми кидаємо Іран, і там антисемітські настрої піднімаються. Ось цей шпагат Путіна, є можливість, що він з нього не вийде?
Ну, розтяжка дійсно є, але от коротка репліка: коли Штати вступають в бій, і в Першу, і в Другу світову війну вони вступали в бойові дії як учасник війни на фінальному етапі. І, до речі, саме це дійсно дозволяло виграти цю війну. І Першу світову війну, саме вступ в війну США, ну, скажімо так, зробив перевагу для Антанти, і Німеччина програла війну. Ну і Друга світова війна теж саме. Я думаю, що чинник участі в війні США теж зіграв свою дуже важливу роль. Зараз, можливо, так само буде. А от для Росії дійсно це зараз виклик. Хтось навіть от в перший день війни між Ізраїлем і Іраном в Росії так сумно пожартував, що такий складний вибір. Іран – стратегічний партнер, угода є, яку підписали. До речі, парламент Ірану саме вже під час бойових дій ратифікував цю угоду. Росія це зробила раніше. Да, тобто в Ірані там ще були певні сумніви, але тим не менш ратифікували, тому що зараз не до вибору. Для них важливо зараз, щоб хоча б хтось підтримував. Так от, Іран для Росії стратегічний партнер, а Ізраїль майже родич. Ну, там, як колись Висоцький співав, там на четверть наш народ, а зараз навіть більше. До речі, наш народ теж там. І в Ізраїлі ізраїльське суспільство нам, я думаю, більше співчуває, ну, за різними ознаками, ніж Росія в нашій війні з Росією. І крім того, ще є, ну, суспільство ізраїльське більше нас підтримує, ніж уряд ізраїльський, особливо на чолі з Нетаньягу, у якого дійсно свої особливі стосунки з Путіним, такі достатньо дружні, в всякому разі, давні і достатньо близькі стосунки. Так от, майже родич Ізраїль для Росії в прямому переносному сенсі і діловий партнер. Для Путіна ще й певною мірою політичний партнер. І Путін завжди тримав такий баланс. То скоріше проблема для Нетаньягу. Що от для Нетаньягу це виглядало суто цинічно, тому що публічно, офіційно, політично Росія завжди підкреслювала, вона партнер Ірану, вона на боці Ірану, контакти з Хамасом були і так далі. А Нетаньягу все це, вибачте, хавав, як там в народі кажуть, people хавав. От Нетаньягу це все приймав, погоджувався на це, і це проблема Нетаньягу. До речі, його за це і багато критикували в Ізраїлі. Зараз позиція схожа для Путіна. Путін публічно підтримує Іран і засуджує дії Ізраїлю. Інша річ, не втручається в цей конфлікт, тримається осторонь.
Ну, тому що якщо підтримати Іран, ну тоді от можна вийти на проблеми в стосунках з Штатами. Для себе Путін знайшов вихід з проблемної ситуації. От як діяти в цій розтяжці між США і Іраном, Ізраїлем і Іраном. Путін запропонував Трампу роль посередника, що він може сприяти досягненню цієї угоди, мирної угоди між Ізраїлем і Іраном. І це, з одного боку, демонстрація, як Путін може догодити Трампу, і Трампу це сподобалось. Ну, на тиждень тому, це було 14 червня. А з іншого боку, він же таким чином рятує нинішній іранський режим. Якщо будуть переговори, якщо буде мирна угода, він врятує цей режим від повної руйнації. Тому це для нього, в принципі, оптимальний варіант. Але зараз цей варіант не спрацьовує. Якщо Штати все ж таки будуть дотискати Іран або до капітуляції, або до руйнації нинішнього політичного режиму, оце руйнує путінську стратегію. До речі, от саме цей сценарій, він більше нашим інтересам відповідає, насправді. Тому що Росія може позбутися вагомого союзника на Близькому Сході. Прямо на нашу війну це не вплине, але це позиція Росії послабить. По-друге, може бути такий опосередкований ефект. Не гарантовано, не обов'язково, але все ж таки може виникнути нова психологічна ситуація для Трампа. Трамп може відчути, що рішучі дії дають ефект. І що не треба користатися послугами Путіна, а можна самим там разом з Ізраїлем дотиснути агресивну країну і отримати конкретний результат. Може, такий алгоритм потім, ну, з Росією воювати не будуть Штати, безумовно.
Ось, а мені от цікаво, як цей алгоритм тоді може спрацювати в нас, і чи не спрацює він в зворотньому порядку, мовляв, я тоді буду тиснути на Україну ще більше, взагалі заблокую їй всю допомогу, і щоб всадити її за стіл перемовин, і щоб вона погоджувалася на капітуляцію. От
Дивіться, ну, насправді ефект, ну, взагалі ефект цієї війни є неоднозначним для нас. І поки що на даний момент негативів більше. Тому що от відволікання уваги, ми це побачили по Великій Сімці і по Трампу в першу чергу. Трампу зараз не до нас, і навіть от питання, той самий навіть законопроект Ліндсі Грема відкладається на невизначений час, поки не закінчиться ця війна. І очевидно, що ну, навіть зростання цін на нафту, воно посилює Путіна, дає Путіну додаткові гроші, да, і це для нас невигідно. І зброя, особливо те, що стосується ППО, воно йде зараз в Ізраїль, а ми хотіли б отримати за гроші ті самі ракети для Петріотів і інші компоненти і ракетної, і зенитної зброї для нас. Але, на жаль, зараз це йде в Ізраїль. Так що тут є проблеми для нас. І якщо війна затягнеться, то проблеми можуть і посилитись. Щодо от сценарію повної перемоги над Іраном, поки що це сценарій, скажімо так, гіпотетичний, але тим не менше, да, тут можуть бути для нас певні зиски, тому що це поразка союзника, одного з ключових союзників Росії, і це послаблює геополітичні міжнародні позиції Росії. З іншого боку, розумієте, сам факт отаких масованих ракетних атак на Іран як засіб перемоги, засіб військового вирішення політичної проблеми, він може бути використаний Путіном. Ми вже бачимо, що Росія посилює повітряну війну проти нас. І, на жаль, вона може скористатися от нинішньою ситуацією між Іраном і Ізраїлем і досвідом цієї війни, щоб спробувати, ну, скажімо так, використати ізраїльський досвід, але проти нас. На жаль, такий сценарій є. Щодо того, що Трамп, от я ж сказав, він може стати на бік переможця. От тому я кажу, нам треба вистояти. Якщо ми будемо давати слабину, от тоді, да, Трамп буде ставитись до нас з зневагою, і тоді, скоріше, він буде підтримувати такі умови миру, які відповідають інтересам Путіна. І тому от для нас ключовий чинник, нам треба продемонструвати, що ми не будемо погоджуватись на путінські ультиматуми, і нам треба стабілізувати фронт. От це ключова умова подальших переговорів. Ризик того, що на нас можуть тиснути, да, він є, на жаль. Від Трампа можна чекати чого завгодно, але все ж таки є різниця між Іраном і нами. Іран це такий подразник був для Трампа особисто, ну тому що були чутки, і думаю, не тільки чутки, що нібито після страти генерала Сулеймані, одного з очільників корпусу вартових Ісламської революції, іранці оголосили Трампа в свій чорний список. І Трамп про це знає, і у республіканців відразу після перемоги Трампа на виборах була така мета – от зруйнувати ісламський Іран, нинішній політичний режим в Ірані. Про це було дуже багато розмов, тому такі настрої там були. Не у всіх республіканців, але от у такої найбільш, я б сказав, класичної частини республіканців, рейганістської частини. І Трамп, ну от ми бачимо зараз певну міру реагує на ці настрої. Тому Іран був ворогом США, як мінімум з 79-го року, з Ісламської революції, з захоплення американських заручників в Тегерані і так далі.
Ми все ж таки маємо зовсім інакший статус. У нас багато прихильників Сполучених Штатів, зокрема в республіканській партії, і є люди, які розуміють, що нас не можна кинути і не можна ставати на бік Росії в війні між Росією і Україною. Це виглядало б ганебно для США, і це викличе шалений спротив і в Сполучених Штатах, ну і будуть проти цього західні країни. І тому я думаю, що Трамп не стане на сторону Росії, а от те, що він може відсторонитися від нас, або ну, максимально обмежити залишки постачання зброї для України, на жаль, такий сценарій можливий. Інша річ, що нам треба зараз в переговорах з американцями, навіть не з самим Трампом, а з представниками його адміністрації, а якщо буде можливість із самим Трампом, переконати, що це ваш інтерес, ваші гроші. От артилерійські снаряди. У вас заводи зараз, які працювали на Україну, зараз не отримують прибутку, а могли б отримати прибуток.
Пане Володимире, ну ми ж угоду підписали. Ну, ми ж ніби зацікавили, підписали угоду.
Це правильно. Дивіться, ну от в тому ж і проблема, що переговори йдуть, рішення немає, ні позитивного, ні негативного рішення. От тут теж є зависання, тому що знов-таки от та сама проблема, коли частина команди Трампа вважає, що це правильно, і економічно, і політично відновити постачання нам зброї, причому за гроші. Ми ж кажемо, не безплатно, за гроші. Це було б вигідно США. І це відповідає, скажімо так, світогляду самого Трампа. Але частина оточення Трампа, на превеликий жаль, вони кажуть, ні, це зараз зашкодить нашим стосункам з Путіним. Треба домовлятися з Путіном. Ви ж бачите, їх умова припинити будь-яке постачання зброї Україні, інакше він не погодиться на мир. Так він і так не погоджується. І тут треба діяти навпаки, прямо протилежним чином. Через відновлення постачання зброї продемонструвати Путіну: ти не зможеш виграти цю війну, або ти погоджуєшся на припинення вогню, і тоді не буде постачань зброї в Україну. Ну, тут я кажу цинічно, але така може бути логіка. Якщо ні, якщо ти продовжуєш війну, ми тоді відновлюємо продаж зброї для України. І я думаю, така логіка може спрацювати. Поки що, от я ж кажу, є у Трампа зависання. Як і от в питанні війни між Ізраїлем і Іраном, він ніяк не наважиться на таке остаточне рішення, так і в питанні допомоги Україні. Ну, він тут, вірніше, тут не про допомогу, а про більш активні, більш рішучі дії і по відношенню до України, і по відношенню тиску на Росію, тому що на Росію дійсно треба тиснути. Але психологічно Трамп до цього не готовий. І от саме війна з Іраном, вона певною мірою може вплинути, навіть психологічно. Як?
З Трампом ніколи не можна сказати однозначно.
Хотіла сказати, знаєте, одному Богу відомо, але мені здається, і йому теж з цим не справитися.
По-різному. Тетяна, знаєте, мені дуже подобається, хтось в соціальних мережах написав, що завжди йде війна тарганів в голові Трампа. На жаль, дуже часто таргани перемагають. Да, і ми і зараз це бачимо, і не тільки на нашому прикладі.
Це правда. Будемо дивитися, як будуть розгортатися далі події. Нам головне бути єдиними зсередини і не втратити нашу державу. Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ну а я нагадую, що якщо ви зараз не у війську, ви маєте